Наші мужні та незламні захисники, від усього колективу нашого коледжу щиро вітаємо вас з Днем Святого Миколая Чудотворця, одного із найсвітліших християнських свят. Нехай цей прекрасний день принесе радість, світло і приємні несподіванки. З приходом цього дня кожен з нас очікує на маленьке диво, звершити яке під силу лише святому. Долучаючись до привітань, хочемо передати вам подарунки від колективу, студентів та викладачів. Низько вклоняємось вам і сотням тисяч українських захисників, які стоять на сторожі нашого спокою, захищаючи нашу рідну Україну. Нехай Святий Миколай захистить і допоможе здолати нашого ворога. Бажаємо здоров'я та сил. Ми віримо в ЗСУ та віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси. Твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях та працювати. Ви робите все можливе, щоб ми мали можливість жити в мирній, заможній, вільній і по-справжньому європейській країні. Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну і цілісність та недоторканність її гідність. Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України. Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді. Нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живим додому з перемогою.
У рідному війську ти службу несеш. Я знаю, мене від біди ти спасеш. Мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог. Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти і славу, хоробро і вправно ти служиш у війську, і державу борониш свою українську. Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Наші улюблені захисники та захисниці, прийміть від нас ці щедрі та щирі вітання. Хоч в моїй промові не так буде багато слів про вас, героїв, про прекрасний героїзм, про ваші подвиги, але я передам через хоч і прості слова всю свою повагу та любов до вас. Ви – наші боги перемоги. Ваша козача сила – це наші українські чудеса світу.
Ви не знаєте про страх смерті, ви народжені бути мужніми та непереможними. Ви наші вільні, могутні птахи, які прикривають своїм крилом нас, маленьких пташенят. Яке б не було крило, пораненим, побитим, але ви не пропустите моменти для нашого порятунку. Своєю стійкістю та твердістю до перемоги ви, наші відважні воїни, наші рішучі дівчата військові, стали мотивацією для молодого покоління. З вами, наші любі ЗСУ, наші всі переживання, страхи пропали, полетіли геть від нас, мирного населення, як повітряна кулька до небес. Наша душа спокійна лише з вами, наші улюблені герої. Наша країна, наш рідний будиночок, Україна, щиро бажає вам найголовнішого – процвітання душі, життя без стресів і депресій, світлої віри та найголовнішого – вічного здоров'я та козацької сили.
Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість та патріотизм, за те, що ви ціною власного здоров'я та життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси, твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів. Бажаю бути сильним духом та впевнено йти до перемоги. І які б не були перешкоди, ви впораєтесь. Все буде добре.
Синьо-жовті квітнуть хай поля. Боже, відверни від всього зло і благослови наш рідний край. Зроду ми не прагнули чужого, нашого загарбати не дай. Я за тебе молюся, український солдате, я тобою пишаю, мужній воїне, брате, я молю тебе, Боже, захисти Україну, твоя сила поможе у найтяжчу годину. Господи, спини між нас незгоди, дай нам сили подолать орду. Бачить світ і бачать всі народи, хто несе руїни і біду. Отче наш, ти в Україні сущий, наші душі поверни весну. Твоя воля, віра в дні грядущі, молимося, зупини війну. Я за тебе молюся, український солдате, я тобою пишаю, мужній воїне, брате, я молю тебе, Боже, захисти Україну, твоя сила поможе у Тяжчу годину. Я молю тебе, Боже. Я молю тебе, Боже, захисти Україну, Твоя сила поможе у нелегку годину. Діти молять за тата, мати доньку і сина, сестра просить за брата, а за мужа дружина. Я за тебе молюся, український солдате, я тобою пишаюсь, мужній воїне, брате, я молю тебе, Боже, захисти Україну, твоя сила поможе у найтяжчу годину. Я молю тебе, Боже.